Доброго дня! І хотів би побалакати про противороєві відводки, <clears throat> які зараз на даний час я роблю. Е, Тобто, дивіться, е, значить, е, були такі сім'ї на пасіки, які відпрацювали прошлий рік і позапрошлий рік гарно. Матка працювала, а- але треба було міняти її в прошлому році, але я не поміняв. І так вона перезимувала, а от уже на цей рік вона працювати не хоче. Хоча генетичні свої е, дані вона сохраняє, вона, ну, гарна матка, і е, діти від неї, як плем'я, можна брати, е, ну, і щоб виводити з неї матки. І, ну, і таких сімей от, е, я нарахував сім штук. Е, Дивіться, що я зробив. двадцять п'ятого травня це було. двадцять п'ятого травня я е, ліквідував е, у цих сімі сімей матки. Що вони зробили? Вони заложили маточники. Е, Вони, е, розплод у них знаходився е, від трьох до чотирьох рамок е, розплоду було. Е, Ну, він був там різний, різношорстний, тобто і відкритий, і печатний розплод. Е, Далі, по, по прошествию, е, допустим, двадцять п'ятого я зробив, да, д- а другого числа, да, в мене записано там другого числа, е, це пройшло там скільки днів? п'ять, шість, вісім днів, да. вісім днів пройшло. Значить, через вісім днів що я роблю? Я якраз качав мед. Значить, е, в великій сім'ї, е, я качаю мед, бачу, що сім'я дуже велика, займає там три додановських корпуса, бджіли багато, але взяток закінчується. І треба робити противороєвий отводок їй, е, цій сім'ї. Що я роблю? Я з гнізда достаю дві рамки печатного розплода. Печатний розплод, навіть навіть від планки до планки, гарний такий печатний розплод. Бажано на виході, але я там особо не, не розбирався, брав печатний розплод та й усе. Значить, беру дві рамки цього печатного розплода і е, ставлю в окремий вулик. Це буде нова сімейка. І беру ще дві рамочки е, бджоли і струсюю е, в цей вулик. Тобто я дав дві печатного розплода і дві рамочки я струсив туди бджоли. Е, іде сльот е, обратно льотної пчели, то одна рамка слітає, е, остається в цій сімейці три рамки бджоли і дві рамки печатного розплода. Повертаємося до тих сімей, що я вам казав, де я убив е, маток. Значить, вони залажують маточники не на одній рамці, а залажують на всіх рамках, де присутня лічинка від суток до трьох. Е, Тобто е, маточників там було по два, по три, по чотири на кожній рамці, на чотирьох всіх рамочках. Що я роблю? Я піднімаю цю рамочку з тої сім'ї, що двадцять п'ятого е, числа вона стала сиротою, і не струсюю, а мітьолочкою акуратно удаляю бджіл. І несу в цей отводок, що тільки що я зробив на двох рамках. Там я струсюю печатний розплод, повертаю той сім'ї, а цей з маточником опускаю сюди.
От, і таким чином я е, робив е, ці отводки. Е, Сьогодні десяте червня, значить, е, підняв я декілька цих отводків і подивився, да, матки вийшли, матки вже ходять по соту, е, вже мають е, йти на обльот. Е, Ну, от таким чином е, я зробив противороєвий прийом, так як я той сім'ї, де забрав дві печатного розплоду, я поставив дві е, вощини, плюс я у них ще одібрав дві рамки е, молодої бджоли, тобто трошечки уменшив кількість молодої бджоли в сім'ї і уменшив кількість розплоду, е, і тим самим ще дав їм е, працю для того, щоб у них в голові дурного не було десь летіти, а вони працювали над е, опять будовою свого гнізда і викармлюванням нового розплоду. Ну, от таким чином ви можете робити е, відводки і противороєвий якраз прийом. Ну, от якось так.